Снідати чи не снідати? Експерти з харчування вже багато років стверджують, що здоровий сніданок – це ключовий початок дня. Ми поцікавилися, що з цього приводу думають мешканці Горішніх Плавнів.
Для мене сніданок – це найважливіший прийом їжі. От обід не так, вечеря взагалі не вечеря, але сніданок повинен бути насичений. Я ще, до речі, тільки з тренування прийшла, і ми з тренером моїм балакали насчет сніданку, що це мусить бути такий найкалорійніший прийом їжі. З кашею, з білком, з клітчаткою.
Кажуть, що сніданок завжди корисний. Як кажуть, сніданок з'їж сам, обід поділися з другом, а вечерю віддай ворогові. Тому, звичайно, сніданок корисний і можна все їсти. Я думаю, на сніданок і м'ясо можна їсти, і бутерброди. Так що сніданок я сьогодні, наприклад, готувала яєчницю з овочами. Нарізала багато цибулі, <laughs> нарізала перцю, помідор, яйцо. І таке мені здається, що це корисно. І котлетку.
Вранці зазвичай, ну, я ж стараюсь їсти не таке, щоб там, ну, хлеб с маслом, как обычно, так вот с чаем, вот это вот такое там. Могу потом творожок. Ну, как-то так.
Стараємося, ясно і понятно, корисними продуктами. Ну, для цього, звісно, треба вивчати цю тему. Наприклад, я це вивчаю по ютубовським роликам. Зазвичай це каші і обов'язково масло вершкове. Ну, чай з лимоном. Ну, по-перше, п'ю воду, таку гарячу воду з лимоном. Це перше роблю. А потім вже, поки зварила кашу, їм кашу з вершковим маслом. Ну, це так.
Сніданок давно вважається найважливішим прийомом їжі за день, і від нього краще не відмовлятися. Однак, чи існує ідеальний час для сніданку та чи має значення для нашого організму момент першого прийому їжі? Про це питаємо у лікаря-дієтолога.
Сніданок повинен забезпечити нам енергію і працездатність на весь робочий день. Сніданок починається, і оптимальний час його проведення – це з 7 до 8 години. Сніданок починається ще до того, як ми накрили на стіл. Починається він з вживання води. Перед сніданком за 15, 20, 30 хвилин, ну, як ми збираємось на стіл, необхідно випити склянку води, аби звичайної питної води.
Варіанти сніданку для бадьорого ранку. Дійсно, від того, що на вашій вранішній тарілці знаходиться, залежить, як ви почуваєтеся, наскільки ви працездатні та здорові, з яких продуктів найкраще починати свій день. Рекомендації від фахівця.
Він має свої правила. Ну, по-перше, він повинен бути досить калорійним. Ми повинні 35-40% калорійності забезпечити за рахунок сніданку. Він повинен не перегружувати нашу травну систему. В нього повинні входити продукти, які природно і легко засвоюються і ефективно засвоюються нашим організмом. На сніданок рекомендується вживати, ну, перш за все, суперпродукт – це курячі яйця, це молочно-кислі продукти, світлі сири, творог, кефір, цільнозернові каші. Чим каша довше готується, тим вона корисніша для нашого організму. Також на сніданок не слід забувати про вживання овочів. Як правило, це легкі овочні салати, зелені, там, пекінка, салати, огірок, солодкий перець, так, в нормальній кількості. Крім цього, ми завжди закінчуємо сніданок це фруктом. Рекомендовано вживати до 4 порцій фруктів за день, і сніданок не виключення. На сніданок дуже корисно це ягоди, взимку це заморожені, влітку це свіжі. Да, це такі продукти фруктові, як яблука, груша, банан, гранат, ну і інші. Стосовно чаю і кави, то потрібно чітко розуміти, що каву людина повинна пити тільки після прийому їжі.
Сніданок має бути обов'язковим у вашому раціоні, запевняє дієтолог. А що робити, коли вранці зовсім немає апетиту? Як привчити себе до ранкового прийому їжі?
Здоров'я наше формується слідуючим образом. Це, безумовно, 50% те, що ми отримали від наших батьків по спадковості. Але решта 50% залежить не безпосередньо від людини, яку Їжу він буде їсти, стільки він буде відчувати себе здоровим і стільки насправді він і проживе. Головна причина неправильного харчування, в тому числі відмова від сніданків, це наш головний мозок. Він солодкоїжка, він завжди буде шукати щось таке швиденьке, солоденьке з'їсти, щоб йому було добре. А людина повинна навчитися керувати ним. Керувати головним мозком на сьогоднішній день є тільки один засіб. Це засіб виховання корисних звичок. Корисна звичка формується в середньому всього-навсього за 3 неділі, за 21 день. Нема людей, в яких природньо заложено те, що їм не потрібен завтрак. Таких в природі не існує.
Формуємо корисні звички. Для досягнення максимальної продуктивності починайте кожний день зі здорового сніданку, важливої частини збалансованого харчування та здорового способу життя.